Добрий день, добрий день! Я знову дуже рада вас всіх вітати. Тема нашого сьогоднішнього уроку звучить так: Там, де панує рух, балет. Мистецтво танцю має давню цікаву історію. У стародавніх греків танцювальним мистецтвом опікувалася муза Терпсихора. Її завжди зображували з лірою в руках. З танцю зародилася хореографія. У перекладі з грецької мови хореографія означає запис рухів. Але зміст цього слова значно ширший. Хореографія увібрала в себе все, що відноситься до мистецтва танцю, тобто професійний класичний балет, народні та бальні танці, танець модерн, естрадні танці тощо. Хореографія володіє цілою системою специфічних засобів і прийомів, своєю художньою виразною мовою, за допомогою якої створюється хореографічний образ, що виникає з музично-ритмічних рухів. А музика – це основа хореографічного твору. Вона має відповідати творчому задуму хореографа і допомагати йому втілювати художній образ. Найпопулярнішим бальним танцем упродовж кількох століть був французький менует. Моцарт – менует із маленької нічної серенади. Слухайте і дивіться, як же його гарно танцюють. Сподіваюсь, що ви були уважними і зможете мені відповісти на такі питання. Який характер цього танця і чи танцюють його в наш час? З давних давен в Італії проводяться карнавали. І на таких карнавалах були веселі танцювальні сценки. Саме з цих сценок і виник колись балет. А у Франції розквітнув придворний балет, в якому брали участь навіть самі король і королева. Деліб піцикато навшпиньки з балету «Сільвія».
Коли в музиці співає один виконавець, це називається соло. А в балеті, коли танцює один виконавець, називається варіації. Коли в музиці співають двоє, називається виконання таке дуетом, то в балеті, коли танцюють двоє, називається па-де-де. Ну і коли велика кількість людей співає в музиці, це називається хором, а в балеті, коли велика кількість людей танцює, це називається кардебалет. Тема балету приваблювала багатьох митців. Зараз ви дізнаєтесь про одного з французьких художників, який все своє життя малював танцівниць.
Усесвітньо відомий художник, що зобразив на полотнах українок, Едгар Дега. Він усе життя малював танцівниць. Сцени театрів та репетиційні зали замінили йому майстерню. Тут черпав натхнення, тут же й підглядав сюжети для майбутніх картин. Усі тільки й говорили за спиною, що митець сліпо закоханий у танцівниць. Дега ж відповідав, його передовсім приваблюють їхні рухи та неймовірні тканини суконь. За роки роботи художник зобразив багато балерин, купальниць та відвідувачок паризьких кафе. Здавалося, його вже ніщо не могло зачарувати. Аж раптом полотна визнаного майстра знову наповнились яскравими барвами. На них з'явились танцівниці в українському національному строю. Вишиті сорочки, довгі спідниці, віночки зі стрічками, червоні чоботи. Сам Дега назвав ці роботи оргією кольору. Ця серія картин стала шедевром його пізньої творчості. От тільки увійшла вона в історію під назвою «Російські танцівниці». Цар Олександр III проводив політику русифікації. Відповідно, самобутність української культури нівелювали, представляючи її під іменем Росії. Тож Дега так і підписав картини. Щоправда, у європейській пресі тепер усе частіше можна прочитати, що попри назву змальовані танцівниці таки з України.
Прийшов час поспівати, але, як завжди, ми спочатку розспівуємось. До, ре, мі, фа, соль, фа, мі, ре, до. Плечики не піднімаємо вгору, дихаємо на животик, отак от тримаємо дихання животиком. І в повільному темпі. 3, 4. До, ре, мі, фа, соль, фа, мі, ре, до. А тепер немов зайчик. До, ре, мі, фа, соль, фа, мі, ре, до. 3, 4. До, ре, мі, фа, соль, фа, мі, ре, до. А тепер швидко. До, ре, мі, фа, соль, фа, мі, ре, до. 3, 4. До, ре, мі, фа, соль, фа, мі, ре, до. А тепер до, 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 ре, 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 мі, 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 фа, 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 соль, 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 фа, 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 мі, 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 ре, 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 до, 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 до. Пробуємо разом. До, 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 ре, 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 мі, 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 фа, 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 соль, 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 фа, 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 мі, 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 ре, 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 до, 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 до. І об'єднаємо все, що ми зараз заспівали. Приготувались. До, ре, мі, фа, соль, фа, мі, ре. До, ре, мі, фа, соль, фа, мі, ре. До, ре, мі, фа, соль, фа, мі, ре, до, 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 ре, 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 мі, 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 фа, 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 соль, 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 фа, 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 мі, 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 ре, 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 до, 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 до. Дякую. Бажаю, що трішечки ви розспівались. Пропоную послухати ту пісню, яку ми будемо сьогодні вивчати. Хвилини танцюють вальс, у вальсі кружляє час, летить феєрія днів, бажань, сподівань і снів, не в змозі ми зупинить кружляння тисячоліть, веде нас по небесах, у вальсі чумацький шлях.
Орбітою мчить земля, і Марс вдалині кружля, здається, створив для нас усесвіт прекрасний вальс, не в змозі ми зупинить кружляння тисячоліть, веде нас по небесах у вальсі чумацький шлях. Розмір вальсу тридольний. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Саме в цьому розмірі ми з вами починаємо розучувати нову пісню. Але ми завжди з приспіву починали вивчати. А сьогодні з куплету спробуємо. Слухайте як в повільному темпі. Ось цей звук. Хвилини танцюють вальс. У вальсі кружляє час, летить феєрія днів, бажань, сподівань і снів. Нічого складного. Разом зі мною. 3, 4. Хвилини танцюють вальс, у вальсі кружляє час, летить феєрія днів, бажань, сподівань і снів. Діти, є тут невеличкий секрет. В музиці слова, які закінчуються на букву «С», тобто вальс, час, потрібно співати так, щоб якомога дольше звучала голосна, а не приголосна літера. Тобто, щоб вийшло так. Час, а не час. Зрозуміли? Те ж саме слова. Вальс, а не вальс. От такого не потрібно, щоб було. Так. Приготували ще разок. Хвилини танцюють вальс, у вальсі кружляє час, летить феєрія днів, бажань, сподівань і снів. І далі лється приспів, який ми теж співаємо. Не в змозі ми зупинить кружляння Тисячоліть веде нас по небесах у вальсі чумацький шлях. Пропоную заспівати куплет і приспів під акомпанемент синтезатором. Невеличкий вступ спочатку. Я разом з вами, не хвилюйтесь. Хвилини танцюють вальс, у вальсі кружляє час, летить феєрія днів, бажань, сподівань і снів, не в змозі ми зупинить кружляння тисячоліть, веде нас по небесах, у вальсі чумацький шлях. Так, я впевнена, діти, що у вас все виходить дуже добре, тому пропоную зараз ще трішечки ускладнити. Я вам буду тільки акомпанувати, а ви спробуйте самостійно заспівати цей куплет і приспів. Не хвилюйтесь, я впевнена, що ви у мене талановиті зірочки, і у вас все вийде дуже добре. Спочатку невеличкий вступ, я вам буду все підказувати, не хвилюйтесь. І хвилини. Приспів. І ще раз приспів я разом. Не в змозі ми зупинить кружляння тисячоліть, веде нас по небесах у вальсі чумацький шлях. Дуже дякую Лесі Павленко за цю чудову пісню і хочу сподіватися, що вона вам теж до вподоби. Ми дуже гарно з вами сьогодні працювали, але час нашого уроку підійшов до кінця. До побачення! Бувайте здорові!